Поповнення у сім'ї: п'ятеро благородних оленят народилися у вольєрі Мальованського лісництва. На початку дві тисячі двадцять першого там жили лише п'ять самиць та самець Яшка. Сімейство нині розрослося до чотирнадцяти.
Олениці перед тим, як народжувати десь тиждень, не спостерігається. Вона заходить в хащі, тому що тут є такий молод, ну, молодий ліс сосновий, площі десь біля півтора гектара хащі. От вони туди заходять і там відбувається процес народження. І, в принципі, буквально після того, як народила вона десь день-два, і оленятко вже виходить з оленицею на прогулянку.
Раціон малюків простий – материнське молоко, а з часом зміниться на траву й овес. Ці тварини дуже полюбляють кору молодого дерева і листя.
Проблем з вигодовуванням малят ніяких немає, жодних. Бо це рослиноїдні тварини, вона їсть рослину, вона переробляється в молоко і годує малюка. Тому проблем немає взагалі. Це не пташка, яка має вигодовувати там пташенят комахами, яких може не бути, які можуть бути отруєні.
Головна особливість цього виду ссавців – любов до води. Люблять плавати і приймати грязьові ванни.
Найкраща така їхня цікава особливість, коли як от людина, коли висока температура, любить приймати ванни, так і дикі звірі, от в даному випадку олені благородні, теж люблять прийти і походити тут по цьому озері, зліва направо поплавати. А от, наприклад, самого головного тут володара Яшки, так ми його називаємо, є своє улюблене місце, де він приймає грязові ванни.
Наразі стать оленят невідома. Її можна дізнатися лише після того, як у них почнуть рости ріжки. Надалі в лісництві планують збільшувати кількість цих благородних тварин.
В подальшому ми будемо збільшувати популяцію даного звіра в наших угіддях, так як тут його немає, будемо займатися розведенням, випускати в ліс, в природу, в дику.
За словами ж експертів, популяцію збільшувати неважко. Інше питання – зберегти.
Чисельність будь-якого виду залежить від чотирьох факторів. Два – це прибулі, Б, друге – це відбуття. Прибулі за рахунок чого? За рахунок вселення, само, самовселення або вселення людьми. Ну, наприклад, оленят привезли і випустили. Або за рахунок розмноження. Оцей фактор – це що додалось, плюс. А мінус – це загибель з різних причин. Це хижацтво, браконьєрство, хвороби, випадкова смертність, бойові дії і так далі.
Сніжана Мазур, Станіслав Романюк. Новини тридцять третій телеканал.